Доброго ранку, друзі! Сьогоднішній день присвячений об'єднанню з природою. Природа – це джерело спокою, сили і натхнення, яке завжди поруч, нагадуючи нам про наш глибокий зв'язок із світом навколо. Споглядаючи природу, ми можемо знайти мудрість, яка часто втрачається у повсякденній метушні. Давайте сьогодні відчуємо себе частинкою цього прекрасного світу. Відчуємо зв'язок із землею, небом, повітрям, із кожним деревом і кожною квіткою. Вашим завданням сьогодні буде знайти п'ятнадцять хвилин на те, щоб провести їх на свіжому повітрі. Спостерігайте за природою навколо, подихом вітру, легким коливанням листя, співом птахів. Дозвольте собі повністю зануритися у цей момент, відчуваючи єдність з усім живим. Повторюйте за мною подумки чи вголос. Я частина природи, і я відчуваю єдність з усіма живими істотами. Я вдихаю енергію природи і наповнююся силою і спокоєм. Моя душа знаходить спокій у красі природи. Я відчуваю вдячність за кожне створіння, яке є частиною цього світу.
Я дозволяю природі заспокоїти мій розум і оновити мою енергію. Кожен мій подих поєднує мене з природою і життям навколо. Я приймаю гармонію і мудрість природи у своє життя. Закінчуючи медитацію, подякуйте природі за її красу і силу, за відчуття спокою і гармонії, яке вона приносить у наше життя. Нехай сьогоднішній досвід стане нагадуванням про те, що ми є частиною цього великого світу, і в нас тече та сама енергія, що і у всьому живому навколо. Нехай цей день принесе вам відчуття глибокої єдності, спокою і гармонії, які ви можете знайти в простому спогляданні природи. Бажаю вам гармонійного дня, наповненого коханням і повагою до світу навколо і всередині вас. І вже ж не забувайте поставити лайк цьому відео та залишити під ним свій коментар, а за можливістю підтримати канал за реквізитами в описі. Друзі, нагадую, що долучившись до спонсорів каналу рівня Гуру Світла, ви отримаєте доступ до всіх моїх ексклюзивних курсів, практик та вправ. Щиро дякую всім вам та обіймаю серцем. Бережіть себе, любі. І до зустрічі!